Є один такий внутрішній акваріум, в якому перед очима ректора Національної школи суддів проходять всі кандидати на посади суддів, які взагалі існують в цій країні за останні часи. Микола Васильовичу, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, якість тих, хто бачить своє майбутнє в суддівській професії за останні, принаймні, рік-два, підвищилася? Чи зростає там інтелектуальний рівень? Ви колись сказали, що ви навчаєте цих людей доброчесності. Чи більше їх стало потрібно навчати доброчесності, чи, можливо, менше?
Е, Дякую. Доброго дня усім, хто бере участь у заході. Я якраз те обличчя, яке вже занадто часто в середовищі професійному, але я думаю, але я думаю, що е, я спробую е, не говорити тривіальні речі.
Але приємно бачити завжди.
Е, Перша проблема, з якою стикнеться і вже, власне, стикається українське суспільство, і в тому числі професійне середовище суддівське, це дефіцит суддівських кадрів. Ця теза сьогодні взагалі мало звучить, але вона напряму пов'язана із фактором довіри до правосуддя, тому що коли рівень, ну, питома вага суддів на десять тисяч населення опускається нижче певного рівня, різко зростає навантаження на суддю, і суддя зазвичай, навіть при всій його доброчесності, буде фізично не в змозі забезпечити якісне судочинство. Ви чули, мінус вісімсот суддів парламенту. До речі, окрема тема. Уявімо собі, що завтра внесені зміни до Конституції, які передбачають новий порядок призначення суддів, і що, яка доля чекає цих вісімсот суддів? Перехідні положення не дають відповіді. Зазвичай закон не має зворотньої сили, і процедура, яка була розпочата за старою Конституцією, має бути завершеною. До речі, так сьогодні діє Вища кваліфікаційна комісія, коли розглядає дисциплінарне провадження стосовно суддів, які за вчинки, які були, власне, ну, провадження, які були розпочаті до набрання чинності чинним законом про судоустрій та статус суддів, які були змінені норми, які регулюють дисциплінарну відповідальність. Таким чином, сьогодні країні треба думати, я обов'язково скажу про школу, про те, як уникнути теми дефіциту кадрів суддівських. Більше того, процедура первинного кваліфікаційного оцінювання, яку чекає, власне, суддівський корпус, і, власне, атмосфера навколо цього дають підстави вважати, що значна частина суддів, які мають право на відставку, тобто мають більше, ніж двадцять років суддівського стажу, швидше за все, за умови особливо, якщо будуть відновлені гарантії Щодо виходу суддів у відставку, мається на увазі довічне грошове утримання, інститут та вихідна допомога.
Тобто той самий золотий парашут.
Швидше за все, що значна кількість суддів подадуть заяви, і, до речі, саме із досвідчених, категорій досвідчених суддів. Таким чином, очікується щонайменше дефіцит не менше двох тисяч суддів. Не двісті.
Але ж водночас планується і скорочення суддівського корпусу, наскільки я можу розуміти з концепції.
Так, але ще раз наголошую, дуже важливо пам'ятати, що є середньостатистичні європейські дані, яка чисельність суддів має приходитися на десять тисяч. Це особливо беручи до уваги, що українське суспільство є, по-перше, дуже конфліктним з різних причин. По-друге, що ми не маємо наразі досудових інститутів регулювання, медіації і взагалі досудових інститутів як таких. І все це говорить про те, що якщо ми навіть доможемось впровадження конституційних змін, і ми всі цього прагнемо, якщо ми навіть належно будемо застосовувати чинне законодавство щодо оцінювання суддів, дисциплінарної відповідальності, складно розраховувати, що при такому навантаженні, особливо йдеться про суди місцеві, загальні суди, що можна буде розраховувати на покращення якості судочинства. Це тема, на якій я хотів, зокрема, зробити акцент. Які інструменти у, є у суспільства, ну, у держави, зокрема, для того, щоб цю проблему вирішити? Ну, перше, я вже сказав, це, власне, прискорити, і про це говорила пані Валентина, прискорити ухвалення парламентом рішень щодо призначення суддів безстроково. Маємо розуміти, що там, що загальний тренд, і він відображений в змінах до Конституції, полягає в деполітизації питань, які стосуються суддівської кар'єри. Є неприпустимим, це вже нам говорить Венеційська комісія впродовж останніх двадцяти років, коли вплив на суддівську кар'єру здійснюють органи політичного характеру. І президент, і Верховна Рада, і таке інше. Зміни до Конституції цю проблему вирішують. Вони віддають долю судді, власне, в руки органам суддівського врядування. Вища кваліфікаційна комісія, Рада правосуддя, де більшість складають судді. Але на сьогодні це поки що не так. І те, що парламент так активно втручається, ну, я, ми розуміємо, що це орган представництва народу. І у них політична функція. І вони мають реагувати на запити своїх виборців, але вони мають усвідомлювати й іншу складову. Вони є державними посадовими особами в плані функції, яку вони виконують. І, звісна річ, що е, Хотілося б, щоб це, цей меседж був також якось доведений до відома наших парламентарів, що вони мають ухвалити це рішення і призначити суддів безстроково. Що стосується суддів, призначених вперше, тут ситуація трошки складніша, в якому розумінні. Лава запасних тисяча чотириста суддів приблизно в Вищій кваліфікаційній комісії. Левову частку із них це ті, хто, як ви знаєте, вже, власне, отримав доступ до професії через нові процедури, через конкурси, через навчання в школі. І таке,
Але кажуть, через певні співбесіди з певними особами.
да, то, в тому, на жаль, на жаль. І там ще була одна вада в цьому процесі, що насправді із шістсот тридцяти кандидатів, які були підготовлені по всіх цих, ну там був один великий набір і декілька, лише третина – це ті, хто готувалися, готувалися стаціонарно, тобто очно. Взагалі підготувати кандидата на посаду судді заочно неможливо. Природа суддівської підготовки кандидата полягає в тому, що кожний день суддя-тренер у модельному судовому засіданні повинен передавати навики, вчити суддю, як проводити допит, як, власне, керувати судовим засіданням, як управляти часом, як, власне, писати судове рішення, витримувати психологічне перевантаження, політичне. Тобто це весь час робота із кандидатом. Натомість левова частка цих кандидатів готувалися заочно, готувалися не національною школою, ми тільки здійснювали організаційне керівництво, не я тоді був ректором, а в вищих навчальних закладах. І зводилось до того, що лектор, який читає трудове право студентам в одній аудиторії, з цією ж лекцією заходив в іншу аудиторію і читав другий раз, ну, другу, читав цю ж лекцію кандидату на посаду судді. Та не в цьому полягає зміст суддівської освіти. Питання е, права, матеріального і процесуального знання – це завдання вищої школи, юридичної школи. І процедура е, анонімного іспиту, щоб, щоб стати слухачем, цю проблему має вирішувати. Тобто ми маємо мати справу з кращими правниками. І завдання школи з кращого правника зробити гарного суддю. В Одесі, кажуть, це дві великі різниці. Можливо, я гарний правник, але я не візьмусь на себе завтра йти в судове засідання і відправляти правосуддя. Треба навчитися цьому. Багато нюансів. Тому, власне, та програма підготовки, яку ми тепер вже для себе склали, яка, до речі, в цьому році має на кінець Вища кваліфікаційна комісія оголосити, до речі, в кінці цього місяця, черговий набір кандидатів на посаду судді, вона ґрунтується саме на абсолютно нових підходах. Це, по-перше, все буде, і ми домоглися цих змін, разом, до речі, тоді готували ці зміни до закону, які е, про забезпечення права на справедливий суд, там, окрім суддівської дисципліни, окрім оцінювання, є реформа суддівської освіти.
Так ось, по-перше, дванадцять місяців, а не шість. По-друге, стаціонар виключно, і всі тут в Києві. Заклади вищої школи ніякого відношення до підготовки кандидатів мати не будуть. І основне завдання, це прямо вказано в законі, це навчити суддю навикам, вмінню і знанням суддівської діяльності. І хочу вам сказати, що не для, не для реклами, що насправді всі інструменти, які нам для цього потрібні, нові навчальні програми, курси, е, тренінги, викладацький склад, завдяки великій допомозі справедливості заради е, проєктів міжнародної технічної допомоги. Я тут хочу сказати про Канаду насамперед, Сполучені Штати, Європейський Союз. За ці два роки ця велика робота, бо можна багато що прагнути, але якщо в тебе немає інструментів ефективних і якісних, це будуть лише декларації. Тому в мене дійсно є сподівання, що ці е, набір черговий, який розпочнеться швидше за все в вересні, уже саме навчання, дійсно, що це будуть судді уже іншого покоління. Ми будемо вчити їх не тільки тому, що я сказав, а також і чеснотам, моральному, моральним, доброчесності. Е, для цього є інструменти відповідні, і науковці нам говорять, як можна досягти, бо це не так, це не так просто, здавалось би, бо якщо людина ментально, умовно кажучи, спотворена, в сенсі не так, як ми хотіли б бачити сучасну судді, це дуже складно. Але він буде перебувати рік у середовищі, будуть стандарти відповідні його освітньої. Я думаю, що все ж таки нам вдасться е, от, потрошку вливати цю нову кров в корпус.
Можна уточнююче питання таке невеличке? А ви, ви не думали е, викласти всі ці програми, які будуть застосовуватися, і навіть, можливо, організувати онлайн-трансляцію певних моментів навчання суддів для того, щоб просто суспільство бачило, як вони зростають як професіонали, як вони постають?
Шановні колеги, так. Е,
Щоб потім бачили, як хто куди пішов і яким він став.
насправді, насправді, для тих, хто цікавиться цією темою, раджу вам кожного дня зайдіть на сайт Національної школи. Все, буквально все, починаючи від реєстру викладачів, він, до речі, завершується зараз, програм підготовки, заходів, які на протязі року будуть здійснюватися щодо підвищення кваліфікації і підтримання, все, все відкрито. І програма спеціальної підготовки кандидатів є три види документів, які затверджує взагалі Національна школа автономна установа, так як це радить Консультативна рада європейських суддів. І Вища кваліфікаційна комісія має лише три повноваження стосовно неї. Перше – призначити ректора, затвердити статут. І лише один документ, який стосується освітнього процесу, це програма спеціальної підготовки. Ніяких інших рішень вона стосовно школи, так як і Рада правосуддя, не має. Тобто це правильно, це так, як, власне, рекомендують Консультативна рада європейських суддів. І це я до того, що цей документ зараз на розгляді комісії.
Але ми переконані, ми в контакті, що він буде схвалений, тому що це документ, який, власне, вбрав у себе досвід роботи провідних шкіл країн Європи, насамперед Франції, Іспанії, Польщі. Ми там були, вони були у нас, і буквально кожний компонент, кожна складова цієї програми, що називається, перевірений та адаптований. Тому я вірю у зміни. Але це не той випадок, коли ці зміни не відбудуться, приймемо зміни до Конституції, і завтра вже буде суддівський рай. З чеснотами. Ні, так не буде.
Ну, суддівський не потрібен.
Я маю на увазі з чеснотами.
Да.
З чеснотами, я ж уточнив. Але чи є альтернатива? Немає. Крок за кроком, спочатку конструкції конституційні, імплементація законів, нові системи підготовки суддів, нові практики доброчесні, притягнення суддів до відповідальності і захисту. От у нас про це мало говорять. Доброчесних суддів і захисту доброчесних суддів, тому що у нас все про відповідальність. Все про відповідальність. А між тим, от якраз нові інститути дисциплінарної відповідальності дають можливість і захистити суддю. Насамперед через пропорційність тяжкості дисциплінарного проступку і заходу дисциплінарного стягнення. Раніше було тільки догана і звільнення з посади. Сьогодні їх шість замість двох. Таким чином, незначне порушення – це попередження, найбільш серйозне порушення – це звільнення з посади, але і багато проміжних стадій. І це захищає суддю. Насправді, це захищає суддю. Я вже не кажу про те, що кваліфікаційна комісія, ну, не буду за них говорити, але Сергій Козяков неодноразово говорив, що їх сприймають все ще як суд касаційної інстанції. Тобто левова частка скарг – це скарги на рішення, на зміст рішення. Ну, це вже інша, я кажу, тема.
Дякую, Микола Васильовичу.